Вітаємо всіх на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 23 серпня, і в нас буде традиційний огляд автомобілів на львівському авторинку Карбазар. Розпочинає наш відеоогляд ось такий Mercedes. 3150 доларів його ціна, 98 рік, 490 пробіг, 2,2 дизель на механіці. Також є ось така Tesla поруч. Ціна її 17 600, 18 рік, 75 кВт. Мінімальні пошкодження, 90 тисяч пробіг і ціна на трієчку досить і досить гарна. Друзі, як завжди для вас знімаємо всі автомобілі підряд в ряді. Традиційний наш огляд, тому ви обов'язково підписуйтесь. Меган 1,5 дизель на автоматі 15-го року з тканинним салоном, ціна його 9250 та комплектація Limited. Поруч у нас ось такий невеличкий автомобіль, це Nissan Micra на автоматі, ціна 8 тисяч доларів, 14 рік та 119 тисяч пробіг в даному компактному автомобілі. Ще один електромобіль поруч. Це Peugeot E2008, 22 рік, всього-навсього 30 тисяч кілометрів пробігу. Ціна даного автомобіля 16 тисяч 700 доларів. І, друзі, автомобіль вже на українській реєстрації. До речі, якщо ви бачите, наприклад, машину на українській реєстрації, можна на нашому офісі зробити договір купівлі-продажу і вже поїхати додому собі спокійно перереєстровувати. Також машина може бути ще на транзитних номерах чи на іноземних. Це також всі машини розмитнені, сертифіковані. Єдине, що ви будете робити ще першу реєстрацію в МРЕВ, але будете першими власниками. Golf 6, 5900, бензиновий на механіці 10-го року, 193 пробігу, представлений в кузові універсал. Поруч 3008 Peugeot, комплектація Allure, ціна 8950, 11 рік, 1,6 дизель на автоматі. Renault Zoe, ціна 9200, 18 рік, 84 пробігу в даному автомобілі. На всіх цінниках, до речі, є контакти власників. Друзі, якщо вас цікавить інформація, ставте відео на паузу, записуйте номер власника, телефонуйте та торгуйтесь. B7 Passat дизельний з Америки 13-го року, 150 пробігу, з білим шкіряним салоном, присутній також люк. Думаю, що і клімат-контроль має та легкосплавні диски. Поруч у нас Тігуанчик. 13 рік, 10300, 2-літровий бензин, 253 пробігу, автомат, повний привід, комплектація SEL. Присутній шкіряний салон, звісно ж, коробка автомат.
Ось такий тігуанчик. Поруч нас Ягуар електричний. Даний автомобіль доступний навіть на обмін. 19-го року, 100 пробігу. Досить цікаве, розкішне авто, комфортне, з пневмопідвіскою. Гарний варіант. Q5 поруч. Дизельна в нас, якщо я не помиляюсь, все вірно. 3-літровий дизельний двигун, європейка. 12-го року, 15 500, 261 пробігу. Досить гарна ціна, на мою суб'єктивну думку, за Q5 15 500. Так розумію, машина свіжопригнана, вже зареєстрована на номера українські. Зверху видно транзити. Поруч у нас бешка електрична, ціна 10 600. 16 рік, 70 пробігу, електромобіль. Hyundai Kona, ціна 15 350, 2-літровий бензин на автоматі, 19 року та 48 тисяч пробігу. Ось такий красивезний купеподібний седан Mercedes CLA, 20 500 доларів, 19 року, 2-літровий бензиновий двигун, звісно ж, автомат. Єдине, не знаю, чи вона повнопривідна чи ні, адже вони бувають і повнопривідні. Ford у нас Escape новий, 18 900, 1,5 бензин на автоматі, 23-го року та 40 тисяч пробігу всього-навсього в Escape даному. Поруч у нас 20-го року, ціна 15 400, 1,5 бензин та 106 пробігу. І ще один є такий сіренький, поруч червоний, ціна його 14 600, 1,5 бензин, автомат та повний привід, 21 рік, 145 пробіг. Також цікаве авто на продажі, це Audi A3 16 року, 153 пробігу, ціна 15 700. І це у нас 2-літровий дизель на автоматі. Мега цікаве авто, легеньке і їде просто неймовірно. Nissan Qashqai Plus 2, у нас 7-місна версія 11 року, 218 пробігу, 1,5 дизельний двигун. Volkswagen Touareg 11 року, 3-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою передач, ціна 17 900. Можна заглянути в салон, він власник є поруч, чорний шкіряний, мультикермо, панорама, звісно ж, повний привід, клімат-контроль, пам'ять сидінь. Ось такий Touareg продається на Карбазар. Поруч у нас Jaguar X-Type. Шостий рік, в нас бензиновий двигун, коробка автомат, 179 пробігу.
Кодіак дизельний 2-літровий, 19 рік, 216 пробігу, повний привід автомат, 27 200 ціна на дане авто. Subaru Forester, лісничок, бензин у нас, автомат, звісно ж, повний привід, також є газ, 135 рідного пробігу, 16 року та ціна 14 950 доларів. Так, друзі, попереду три Audi Q5, синя, біла та сіра. Починаємо, звісно ж, з першої. Дволітровий бензин, коробка автомат, 167 пробігу 13 року, ціна 16 950 доларів. Автомобіль обслуговуваний, з панорамою, гарною оптикою та кватро, повний привід. Ще поруч одна 17-го року, вже 19 950, 148 пробігу, комплектація S-Line. Також має панораму, шкіряний салон, свіжо пригнана, як і сіренька. І вже на номерах, друзі, також може бути на номерах свіжо пригнана, а це у нас, друзі, вже 3 літра дизель. Зовсім інакша історія, 14 рік, 119 пробігу, преміум плюс, з білим шкіряним салоном. Дуже красиве авто. І головне, що тут 3-літровий дизельний двигун. Так, друзі, попереду два у нас тігуанчика і ще навіть три. Три новіших, три старіших. Якраз вам наочно видно, як вони відрізняються. Зараз всіх покажемо. Так, це у нас 18 рік, 2-літровий бензин, автомат та повний привід, 147 пробігу, комплектація SE, ціна 20 300. Панорама, шкіряний салон, двоколірні диски і такий яскравий помаранчевий колір. Поруч є синього кольору. Ціна його 19 800, також повнопривідний бензиновий. 153 пробігу з панорамою та шкіряним салоном. До речі, друзі, на цих автомобілях вже стоїть Gen 3 бензиновий двигун, дуже класний, надійний. Вже нема тих хворіб, що були в минулих поколіннях. Можна сміло розглядати. 21 700, 2-літровий бензин автомат, також повний привід. Так, спробую, можливо, відкрити. Так, відкрита машина, комбінований салон, до речі, дуже красивий. Точніше, не двокомбінований, а двоколірний, чорний з помаранчевим, мультикермо, панорама, клімат, підігріви. Ось так тігуанчик виглядає. Так, друзі, що ж, йдемо до старішої моделі, але, звісно ж, і приємніша ціна. 17 рік, 108 пробігу, 2-літровий бензин, автомат та повний привід. Ціна 14 300 зі тканинним салоном. Ось такий Volkswagen Tiguan.
У нас білий без цінника, якщо цікавить когось інформація, надішлемо. І ще є сіренький ось такий. Ціна його 13 550. 2-літровий бензин автомат, 173 пробігу, 16-го року дане авто. Passat у нас, друзі, 22 рік, 2-літровий дизель на автоматі, 120 пробігу, 24 500 доларів. В гарному сіренькому кольорі, сірі легкосплавні диски. Виглядає бомбезно. Поруч Mercedes GLC 19 року, 95 пробігу, 31 500 доларів ціна. Панорама, білий шкіряний салон, гарна оптика. Наступний у нас Tiguan, ще один, 13 800, 17 року, 2-літровий бензин на автоматі та повний привід. 170 тисяч пробіг в даному авто. Ford EcoSport, 13 200 його ціна, повний привід 20-го року та 59 тисяч пробігу. Друзі, ще один Tiguan, їх просто море. Ціна 11 900, 13 року, 210 пробігу, зі шкіряним салоном та панорамним дахом. Поруч Q3, 16 рік, 16 500, 2-літровий бензин, автомат, 170 пробігу в даному автомобілі. Також гарна комплектація. Chevrolet Cruze попереду, 10 200, 1,4 бензин на автоматі, 18 року, 75 пробігу, два комплекти гуми, телефон власника, ще й присутній, звісно ж, торг. Ось така Renault Zoe. Ціна її 13 900, 21 рік, 31 тисяча пробігу. І, друзі, ви могли побачити на цінниках логотип компанії «Авторія». «Авторія» є генеральним партнером львівського авторинку «Карбазар». І, до речі, щосуботи та щонеділі менеджер компанії «Авторія», якого ви могли бачити у минулих відео, ходить по авторинку та безкоштовно публікує оголошення про продаж авто на сайті «Авторія». Отож, друзі, приїжджайте на Карбазар, продавайте автомобілі і безкоштовно публікуйте публіку. Що ж, друзі, приїжджайте на Карбазар, продавайте авто і безкоштовно публікуйте свій автомобіль на сайті «Авторія».
Тач-тач і продав свою тачку на Авторія. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На Авторія мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на Авторія.
Друзі, як завжди, я вам показую тільки декілька рядів з нашого авторинку. Буду радий, якщо ви підпишетесь на наш YouTube канал. У нас відео виходять щотижня і запрошую вас на авторинок Карбазар щосуботи та щонеділі. Приходьте, оглядайте, обирайте величезна кількість автомобілів. І також, друзі, не забувайте про наш майданчик постійного продажу, який працює щодня з понеділка по п'ятницю з 10 до 19. А я продовжую далі огляд автомобілів.
B6 Passat з парктроніками 360, ще й повнопривідний. 9-го року, 315 пробігу, 7700 з комбінованим салоном R-Line. Подивіться, як круто виглядає даний B6 Passat. Vectra 3500 ціна даного авто, газ, бензин, 412 пробігу, другий рік на механіці. Так, Jetta у нас, без цінничка її пропускаємо. Йдемо до X1. BMW X1, 18 рік, вже на B48 двигуні. Бензиновому класному 19200 та 133 пробігу всього-навсього в даному автомобілі. Mazda CX-5 18 року, 149 пробігу, 19100, 2,5 бензин, автомат та повний привід. Поруч Mazda 6 16 року, 12700, 2,5 бензин, автомат та 170 пробігу в даному автомобілі. Так, у нас патрульчик, кого цікавий дизельний на автоматі, контакти власника дамо, ціночка, на жаль, на ньому немає. Поруч у нас є Passat бензиновий 17-го року, 14200, 110 пробігу. Так, у нас Еджик ще також без цінника, напевно, ще має доробляти його якісь певні нюанси. Так, накладки немає. От, друзі, якщо це всі пошкодження зі штатів, це просто смішно. Бачите, загнута дверка всього-навсього і немає ось цієї накладочки. Все. І ось такий автомобіль скоро буде на продажі з аукціону зі штатів, подивіться. Можна сказати, взагалі без ДТП. У нас Ford Plug-in Hybrid 25521 року, 160 пробіг. Якщо не помиляюсь, друзі, це у нас європеєць. В гарній бомбезній комплектації, гібридний новий Ford Kuga або Ford Puma, як кому зручно. Дуже класно виглядає авто і, друзі, комплектація там нереальна. Jeep Compass 18-го року, 2,4 бензин, автомат та повний привід та 136 пробігу, 14400 ціна на дане авто. Електричний Renault Megane 23700, європеєць, 43 пробігу 23-го року, друзі. Можна сказати, нове авто. Nissan Rogue 18-го року, 2,5 бензин, автомат та повний привід, 155 тисяч пробігу в даному автомобілі. Ось така Toyota CHR. Ціна є 16300, 2-літровий бензин, автомат, 148 пробігу, 17 рік. Знаю, досить популярні ці машинки. Люблять їх. Надійний, класний автомобіль. Тігуан, друзі, куди без нього, 20600, 20 рік, 132 пробігу, 2-літровий бензин, автомат та повний привід.
Ось таке цікаве Chevrolet. Друзі, навіть не знаю, як модель називається даного Chevrolet. 20 рік, 48 пробігу, бензин, автомат, 16 900. Напишіть в коментарях, хто знає, яка модель даного Chevrolet. Так, друзі, ще два кросовера. Tiguan Allspace у нас 18-го року, 144 пробігу, 20 950 за повнопривідний Tiguan зі шкіряним салоном та двоколірними дисками. І Mazda CX-5 Grand Touring, комплектація 23 950, 2,5 бензин, автомат та повний привід, 51 тисяча кілометрів пробігу в даному автомобілі. Hyundai i30 5209 року, 1,4 бензин на механіці, 247 пробігу в даному автомобілі. Kia Sorento, бензин, повний привід, ціна 13 тисяч доларів, 13 рік, 250 пробігу. Друзі, також гарна ціна на Сорік. Kia Picanto 4950, 12 року, 112 рідного пробігу. Друзі, ще один Tiguan. У нас їх реально величезна кількість. Повнопривідний, 19 року, 71 пробігу, 17 200. Бензиновий Тігуанчик коштує. Друзі, що ж, одразу біля авторинку у нас майданчик постійного продажу автомобілів. Тут їх представлена величезна кількість, вони стоять щодня, можна їх оглядати по будням, по вихідним, коли зручно. Є менеджери, які відкриють, покажуть. І зараз пробіжимось, покажемо декілька варіантів. Є ось такий Hyundai Venue на автоматі. Ціна 15,5 тисяч доларів. Атмосферний двигун та гідротрансформатор коробка. Ford Focus 1,6 бензиновий. На механіці ціна 7300 за 11 рік. Крутезні комплектації. Також BMW. Трійка в універсалі, друзі. В рідній фарбі 257 пробігу, але комплектація тут просто нереальна. Панорама, адаптивний круїз-контроль, фари круті. Дуже-дуже багато всього. Ну і вигляд в неї досить класний. І універсал особисто мені дуже подобається. А четверта є ось така. 13416 року, 192 пробігу. Замінений ланцюг в даному автомобілі. Ще не менш цікаве авто — це Audi A4 Allroad 27 300, 2-літровий бензин, автомат та повний привід, 69 пробігу всього-навсього 19-го року, B9 A4. Дуже круто виглядає. Також електромобіль Nissan Leaf 12800, європеєць, 18 рік, 92 пробігу. Tesla Model 3 червоного кольору, 19500, 176 пробігу 18 року. Performance, повнопривідна, це взагалі пушка ракета.
Volvo S60, 8300, 11 рік, 2,5 бензин автомат, 215 пробігу. Друзі, і так далі. Подивіться, яка кількість машин. Приходьте до нас на головний офіс, беріть ключі, оглядайте, друзі, перевіряйте та купуйте безпечно автомобілі разом з CarBazar. А я всім дякую за перегляд. Не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал і до зустрічі у нових відео на YouTube каналі CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.